Привіт! Це Citroen Berlingo Дизель. Ось тут бачок, куди заливається AdBlue горловина. Сам бачок знаходиться десь там знизу. В ньому стоїть датчик, який забивається і створює проблеми. Ненависний AdBlue для мене. Розповідаю. Питання номер один. Чи заведеться ваш автомобіль після того, як лічильник, що показує, що автомобіль не заведеться, через півтори, через тисячу чотириста, тисячу двісті, там він відліковує цей лічильник кілометрів і пише вам на приборці, чи ви зможете завести автомобіль? Я зміг його завести. Хм. Але один раз. Розповідаю, якщо у вас така ситуація, якщо у вас також забився датчик AdBlue, ви маєте їхати, вам потрібно проїхати там до дилера, до сервісу, нехай шістсот-вісімсот тисяч кілометрів. Як вам доїхати, якщо у вас пише, що автомобіль не заведеться? До цього потрібно підготуватися. Перше, що я рекомендую і як робив я. Знайдіть другий ключ від свого, своєї автівки. Він вам потрібен буде для вашого бензобака. Друге, одразу, як ви заведете машину і почнете їхати, пам'ятайте, вам не можна її глушити. Відключіть кнопку старт-стоп. Просто відключіть її, щоб машина постійно робила. Відповідно, ви їдете, вона не заглохне. У мене так було, я перевірив. Я ось надам скріни. Було сто кілометрів, дві, двигун не запуститься. В мене російською пише, чомусь, я не знаю, прошивка стара. сто кілометрів, двигун не запуститься. п'ятдесят кілометрів, двигун не запуститься. Я продовжував їхати. В момент, коли залишилось там нуль кілометрів, панель, взагалі приборка потухла, е- взагалі нічого не видно, воно не показує там ні витрату палива, нічого. Пише, ось я вставлю сюди відео, що воно пише там. І я їхав. Я їхав до кінця, я доїхав до сервісу, я під'їхав під service і вирішив перевірити. Вже е- заглушив автомобіль, завів його ще раз, потім знову заглушив, витягнув ключ, запал, е- ключ е- запалення, пробую заводити, все, автомобіль не заводиться. Тому пам'ятайте, якщо у вас така проблема, підготуйтесь максимально, сплануйте свій маршрут так, щоб ви не глушили автомобіль. Просто постійно. Це дуже нервово, коли ти їдеш і думаєш, що десь серед дороги станеш і все, ти далі нікуди не поїдеш. А якщо вас цікавить більш історія, як так е, сталося, Ну, це було в машині десь тисяч сімдесят-вісімдесят е, пробігу було. Машина, потрібно сказати, обслуговувалась завжди офіційного дилера в Україні, в місті Києві. Е, заливався правильний, як вони казали, AdBlue, але виникла отака проблема. Ти не AdBlue ти не доливаєш, наприклад, ну, не вистачило від Т О до Т О, так по пробігу AdBlue використався, засвітиться індикація долити AdBlue. Окей, ти доливаєш AdBlue, лампочка повинна тухнути, переставати світитись. Вона не переставала світитись. Чому? Тому що датчик е, безпосередньо в бачку AdBlue, він забитий і він не реагував. Ти приїжджаєш на service, вони тобі збивають цю помилку. Так, таким чином я помилку збивав, може, три-чотири рази, поки їздив. Е- все. В один момент помилка перестала збиватися, зніматися. Ніхто її зняти не міг. І почався ось цей відлік. тисяча п'ятсот кілометрів, чотириста, триста, тисяча двісті, і ти їздиш, бачок стоїть дурних грошей, ти не знаєш, що робити. Звісно, хтось сказав мені: слухай, та там нема що робити, там потрібно зняти його, прочистити, закоксувати, поставити назад. Це все добре, якщо ви механік, якщо у вас є там як залізти, якщо ви розбираєтесь, як його зняти. Якщо я не механік, якщо я в тому не тямлю, у мене немає ні підйомника, нічого, то цей варіант не для мене. Ну, якби я не пробував. Тому або купуєте новий бачок, або ще є, як мені підказали, це не зовсім законно, це не можна робити. Є спеціалісти, які взагалі перепрошивають, які відшивають цей AdBlue, і ви забуваєте про нього назавжди. Тобто машинка продовжує їздити, це не зовсім екологічно, це заборонено, якщо вас зловлять там якісь штрафи, але є і такий момент. Все. Є питання, пишіть, можливо, про щось не сказав, щось розповів не так. Пишіть, я вам все відповім, як у мене було. Дуже вам дякую. Якщо це відео вам допомогло, підпишіться, будь ласка, вподобаєчку поставте. Для вас я, Юрій. Всім гарного.